Дівчина любила виставляти еротику, короче, в соцмережах. Ну, а для мене то було явно неприемлемо. Я сразу Так як це було на самому початку, я спитався, типу, рішить вопрос, ну, не получалося, і приходилось, короче, прощатися.
Ну да. Знецінювала твої потреби і дійсно те, що ти просив.
Да, я типу просто не розумію, зачем тоді треба було взагалі починати це все, якщо осознанно потім.
Ну, це ще такі, мабуть, вік, і ще, ну, такі, як то кажуть, молоді, зелені і багато чого не розуміють.
Хто такий Микола, <laughs> не скажу. Короче, дальше получается, що относительно ценності жінки з моєї точки зору. Як я це бачу?
Угу.
Я думаю, що цінність жінки заключається саме перше, це в вірності. Тобто, якщо в жінці у вихованні, якщо, наприклад, я завжди спілкуюся з дівчиною, стараюся розузнати про її виховання, про її вообще якісь цінності в житті, і щоб оце всі її цінності були прошиті ниткою того, що треба бути вірним.
Ну, вірність так.
Це, ну, типу, це качество не стосується, я думаю, тільки жінок, тільки дівчини, що, типу, там, тільки жінка до чоловіка.
Так, я згодна.
Тобто я коли друзей вибираєш, теж не хочеться таких друзей, які там, наприклад, будуть з тобою якесь время, а потім, ну, типу, раз і все, і не друзі.
Ну да, і відпали.
Ну, це таке розпилення енергії, виходить, страшенне. А якщо ж говорити про жінку, то це ж взагалі, якби основа, я вважаю, вибор, основний вибір в житті, який, наприклад, самий сложний або самий важний, який треба прийняти, то я думаю, це одне з важніших, що треба дивитися на здатність оцієї вірності, відданість один одному, тобто не тільки якби від жінки до чоловіка. В дві сторони абсолютно. Вона хотів би сказати.
Чтоб не тянуть одеяло одному.
Ну так.
Да, не тянуть одеяло на одному, це ж невозможно, ну, типу, як.
Чтоб не отдавать любовь за двоих одному человеку. Чтоб это было с двух сторон.
Да, не може бути. З появою макіяжу, з появою інтернету, з появою фільтрів, це просто жах, що робиться, не знаю, от кожна жінка, мабуть, бажає, і це як будто би і непогано, да, типу, бути кращою, чим ти є, хотіти прагнути щось більшого, да, но реально, коли, типу, це буває в такому форматі, що внутрішня наповненість може не присутствувати, а іноді оця внешня оболочка настільки важлива, як будто би, ну, хочеться проявитися, да, типу, тако, що забувається от про якусь внутрішню наповненість, енергетику. Втрачається якби то особистість іноді.
Ну, деякі дівчата так виражають в плані, от, ну, їм подобається гарно виглядати, вони виглядають так для себе, не для того, щоб звернути чиюсь увагу. От дійсно, у мене є знайома, котра фарбується, тому що їй подобається наносити макіяж, вона робить там стрілки, там тіні, все ось цього, там губи, тому що їй це подобається, вона робить це саме для себе, а не для когось.
Угу.
Вона гарна дівчина і з макіяжем і без, ну, але їй подобається, наприклад, просто от робити це. Свого роду як візажист сама собі.
Але ж все рівно, ну.
А ти не любиш макіяж, так?
Ну, я не то, що не люблю. Якщо чуть-чуть, я вважаю, що це норма. Я просто. У мене є таке внутрішнє переконання, типу, що макіяж дає людині ложне представлення про себе, коли, типу, людина в один день одна, в другий день інша, третій день, типу, може, ну, там, королівський макіяж зробити, а потім вона просинається без макіяжу, ну, типу, така, типу, шовк якийсь, як будто би. Ну, понімаєш, типу, такі перепади цього дофаміна.